п'ятого листопада Світловодськ вшановує пам'ять нашого земляка, молодого політика, громадського діяча, журналіста Вадима Бойка, який в часи становлення нашої держави став на сторожі свободи слова. До меморіальної дошки низько вклонитися людині, чиє ім'я уславило місто, прийшли представники влади, місцеві журналісти та громадськість міста. Кожен рік все далі віддаляє ті трагічні сторінки в історії родини Бойків, але не заростає стежина пам'яті. І на мітингу реквіємі лунали спогади про те, як Вадим навчався в школі, яку, до речі, закінчив із золотою медаллю, як товаришував із однолітками, а найголовніше, як з дитинства мріяв стати журналістом. І його мрія здійснилася. Український глядач запам'ятав Вадима Бойка як ведучого молодіжної програми «Гарт», що виходила на центральному телеканалі.
Наш край е, розташований у центрі самої, як кажуть, у серці самої України. Він дуже був багатий і є на талановитих людей. Одним із таких талантів є Вадим Бойко. Політик, молодий політик, журналіст, який своїм професіоналізмом став далеко відомий за межами нашої України. Всі ми не можемо, звісно, не сказати за ту легендарну передачу, до якої ми поспішали ввечері, щоб послухати і побачити свого земляка. Талановита людина, яка виборювала і волю, і правду. І е, я сьогодні переповнений гордістю за те, що е, у мене був такий земляк, що він з нашого міста, що він з нашого краю. На жаль, життя обірвалося дуже рано. І, на жаль, не розкриті, не розкриті обставини тієї трагедії, що сталося.
Але покоління, я впевнений, хоча б в нашому місті будуть довго-довго пам'ятати його світлу пам'ять, все те, що він зробив заради і свого міста, і своєї держави. І, на жаль, так рано пішов з життя. Світла йому пам'ять.
До пам'ятного знаку громадськість міста поклала вінки та квіти та вшанувала пам'ять Вадима Бойка хвилиною мовчання. На вулиці Котовського зібрався справжній мітинг, без лозунгів та транспарантів, але із гнівом, обуренням та криком душі. Прямо під вікнами багатоповерхівки хтось викидає купи сміття, торби з хламом, листя, гілки, різний зломаний непотріб. Журналісти «Веселки», звичайно, не детективи, але розслідування провели. Ці гори назбирали не мешканці квартир, бо на балконі дерева ще не ростуть, а такі лантухи забарикадують і без того невеликі квадратні метри житлової площі. Висновок робимо дедуктивним методом. Це сусіди з приватного сектору. Наш метод нас не підвів. Це підтвердив і директор комбінату комунальних послуг Олександр Плахотній.
Те, що ми бачимо зараз по вулиці Котовського, говорить про те, що не всі мешканці міста відносяться до благоустрою на належному рівні. Кожен день, кожний день без зривів вивозиться сміття із контейнерного майданчика. Кожну п'ятницю без зривів вивозиться сміття в цьому районі вулиці Котовського. Але ви бачите, що на даний момент тут робиться. Контейнерні майданчики вивезено, вони чисті і пусті. А рядом гори листя, гори е, гілок, мішків. Що, ну, ви знаєте, що із квартири ніхто такі мішки не пакує і не виносить. Все це виноситься з приватного сектора. Скільки в цьому питанні не наводили лад, скільки не вивозили, але ну, бувають такі у нас громадяни, які несвідомо відносяться до цього питання. Як з ними боротися, ну, навіть ми не знаємо.
Демонстрація знову без лозунгів і транспарантів, але з гнівом, обуренням і криком душі направилася до близько розташованих вулиць, звідки під прикриттям ночі або ж не стидаючись вдень, приватники носять сміття під вікна та під огорожу школи за номером п'ять.
Вот, пожалуйста, у нас площадку зробили. Ми депутату жалувалися, ми писали, вот, письмо коллективное писали. Вот. Я с Ольгой Ивановной сколько раз по этому вопросу сотрудничала, мы э, добивались, чтобы дали машину вывезти вот отсюда, потому что тут наваливают чуть ли не до крыши. Понимаете?
Вот. Да, я- да я сегодня уже троих гоняла. Я сегодня гоняла троих.
Ну, я ж кажу, що іменно в цей, в цей момент.
Я вам могу показать. Вот там вот хата. Вот тут вот третья хлопца гоняла. Вот сейчас можете підійти, вот там вот э, друга хата от краю.
Нам вдалося поспілкуватися з декількома газдинями, які ловко причепурили свої подвір'я, виносячи листя під вікна сусідів. Коли сюжет готувався до ефіру, господині попросили, аби їх не показували, бо соромно за свої вчинки, а натомість пообіцяли, такого більше не буде. А от діалог з господарями, які не заключили договір з комбінатом комунальних послуг на вивіз сміття, нас зацікавив і здивував. Ви заключили договір на...
Ні, не заключили.
А куди ви сміття діваєте?
Ми вивозимо на свалку. У мене машина вон, легкова, аж на туди, ото на, як на, по- Іке, ну, на городську туди. Отуди, в ту сторону.
Аж туди це за...
У нас там дача, да, якраз воно рядом у нас дача, як під, під Нахаловкою. І туди ото по путі, то.
А ось сюди під сусідні багатоповерхівки не виносите?
Та чого ж ми будемо? Ні, та ну ще чорнохату.
Воно,
Ні. А ви куди вивозите мусор?
воно куча листя, воно куча цей.
А він палив в дворі.
А то в мене крематорій воно.
Да.
У мене цей дровами я топлю, і то в мене те, що горить, то я палю, що я то це.
Ілі складаємо, воно як на перегну, пере, перегніє до. Ну, часом в дворі.
О.
Пере,
Ні, ну листя перегніє, а якщо ну звичайний бруд там домашній, побутові відходи, ну яйце з'їли шкаралупа, ви що, його везете аж на
Ну, який?
да.
Хто я?
керамічне чи куди?
Не на керамі.
Воно кури в мене їдять, що це. Кури, качки
Да.
Ну ладно, ну там я, ну пляшку ви випили, куди ви її діваєте?
варю, що це. Як куди? Здаю.
Да.
Господи, вас ні, ніч...
Ось я сьогодні привіз десять.
Ладно, печенину з'їли, конфетину, куди ви одіваєте фантик?
Фантик, ну я ж кажу, палю воно, в мене плита.
В общем, у вас без, безвідходне
Да, безотходне, я не буду це, не
Да, в нас безвідходне.
виробництво.
Ну, часом в дворі, звісно, безвідходне.
виносю. І ветки отакі, все рубаю, воно можете подивитися, що це.
Да. Тут нема нічого такого.
Пластик де ви діваєте?
Який? Тоже горить у мене це.
Все горить, так що.
І
Бутилки, да.
І да, да.
Усе горить.
Можете уявити, чим дихають сусіди цих чолов'яг. Тож керівництво комбінату комунальних послуг готове до співпраці з мешканцями приватних будинків та заключити договір на вивіз сміття.
Вартість на одного мешканця у місяць становить три тридцять чотири гривні. Так що це невелика сума, яку можна сплатити і не засмічувати цю територію. Ну, людям легше жити у такому смітті, чим заплатити за три чоловіка ту десятку і жити в чистоті.
Крапку на цьому ми ставити не збираємось, тож закликаємо сповіщати нас про подібні неподобства, аби спільними зусиллями побороти несанкціоновані сміттєзвалища у нашому місті.
Обережно, крадіжки майна з помешкань громадян шляхом пошкодження пластикових вікон. Протягом жовтня місяця в місті Світловодськ почастішали випадки здійснення невідомою особою крадіжок майна з помешкань громадян шляхом віджиму вікон пластикового пакету. Ці злочини співробітниками слідчого відділення Світловодської міліції занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Для виявлення злочинця проводиться низка оперативно-профілактичних заходів, здійснюється також попереджувально-профілактична робота з неповнолітніми, раніше судимими особами, наркоманами та іншими особами, які потребують постійного контролю та профілактичного впливу. Дані факти мали місце в районі Табурища та Нового міста. Об'єктом посягань є оселі приватного сектору та квартир багатоповерхівок. Злочини скоюються в денний час за відсутності господарів. За словами очевидців, до скоєння злочинів може бути причетний молодий чоловік віком до двадцяти п'яти років, худорлявої статури, близько ста вісімдесяти сантиметрів зросту. Предметом посягань злочинців завжди є вироби із золота та гроші. Злочинці здійснюють свій намір дуже швидко, тому якщо ви збираєтесь залишити на деякий час своє помешкання, завжди необхідно обмірковувати безпеку свого житла. Такі злочинці зазвичай працюють за наводкою. Потрібна інформація надходить від знайомих, друзів чи близьких. Застерегти себе і своє помешкання можна по-різному. Якщо вам є що втрачати, підключіть охоронну сигналізацію. Злочинців може відлякувати також ввімкнене світло. Можливо звернутися до сусідів, аби ті приглянули за вашою квартирою. Не залишайте вікна та балконні двері відкритими. Ні в якому випадку не потрібно повідомляти незнайомців про заплановані поїздки. сто два повідомляє і застерігає. Будьте обережні.
Туберкульоз на сьогодні є актуальною медико-соціальною проблемою не тільки в Україні, а й в усьому світі. За інформацією головного спеціаліста відділу Держсанепіднагляду в Світловодському та Онуфріївському районах Радмили Перепеляк, за поточний період дві тисячі тринадцятого року по місту Світловодськ та Світловодському району відмічається ріст захворюваності активними формами туберкульозу органів дихання.
По показникам захворюваності в порівнянні з аналогічним періодом минулого року у нас перевищення по захворюваності йде на п'ятдесят шість відсотків по місту, серед населення міста і району. Туберкульоз – це захворювання, яке передається дихальними шляхами, через предмети побуту, через продукти тваринного походження. Тому слід зауважити, що не, не потрібно купувати продукти в місцях, масової та стихійної торгівлі.
Лікарі радять звертати увагу на перші симптоми недуги – тривалий кашель, підвищення температури тіла, пітливість та безпідставне схуднення. Адже при своєчасній діагностиці та дотриманні всіх правил лікування туберкульоз можна вилікувати.
На даний час реєструється дуже багато випадків захворюваності уже на пізніх, е, таких от, ну, затяжних вже стадіях хвороби, які дійсно дуже важко вилікувати. Тому іменно своєчасне звернення за медичною допомогою при перших проявах хвороби, якими є кашель понад два тижні, підвищена температура, зниження маси тіла, підвищена пітливість, потрібно обов'язково звертатися за медичною допомогою.
Одним з основних методів виявлення захворювання у дорослих є флюорографічне обстеження, яке повинні проходити усі підлітки і дорослі з п'ятнадцятирічного віку, бажано щорічно. А найдієвішим методом специфічної профілактики туберкульозу у дітей є вакцинація і ревакцинація вакциною Б Ц Ж.
Для профілактики туберкульозу діткам, діткам проводиться щеплення проти туберкульозу вакциною Б Ц Ж, яка, яке щеплення це проводиться новонародженим до трьох років життя в пологовому будинку, потім проводиться ревакцинація в сім років тим діткам, у яких негативні реакції манту. І слід зауважити, що на даний час уже в семирічних дітей і взагалі в переважній більшості наших дітей реакції манту, ну, є позитивні, сумнівні. Тобто це ще раз свідчить, що туберкульозна інфекція у нас, ну, якби є контакт уже і серед діток з туберкульозною інфекцією. І якщо не своєчасно виявлено, якщо не своєчасно проведена туберкулін-діагностика, то це приводить до захворюваності вже і серед дітей. У нас на цьому році серед дітей захворюваності не було, але в минулому році був зареєстрований випадок захворюваності серед підлітка.
Аби запобігти захворюванню на туберкульоз, необхідно повноцінно харчуватися, не мати шкідливих звичок, займатися спортом і загартовуватися. А головне – проходити своєчасне обстеження на туберкульоз. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».